Одного сонячного ранку мишка Майкі прокинулася у своєму затишному гніздечку під старим дубом. Вона вирішила, що сьогодні відмінний день для пригоди. Майкі зібрала свій маленький рюкзачок з насінням та ягодами і вирушила у дорогу. Вона мандрувала лісом, спостерігаючи за співом птахів та шелестом листя. Майкі зустріла багато нових друзів: білочку, яка збирала горіхи, жабу, що стрибала по камінцях біля струмка, і навіть лісового єдинорога, який вів її через таємничий туман до поляни, повної квітів. На цій поляні Майкі знайшла щось неймовірне – кришталеву печеру, яка світиться всіма кольорами веселки. В середині печери було багато скарбів, але Майкі вибрала найцінніше – дружбу та нові знання, які вона отримала в цій подорожі. Повернувшись додому, Майкі поділилася своїми історіями з іншими мишками, і вони всі мріяли про свої пригоди. Але Майкі знала, що найкращі пригоди ті, які ти переживаєш сам, і вона чекала з нетерпінням наступного дня, щоб вирушити в нову подорож.